На черговій машині мотався, опущені лінивці. Кажу механіку водію: підніми, кажу, лінивці, ти ж розуєшся, загинеш. Він каже: це не моя машина. Я кажу: твої побратими, ну, по-перше, ти в будь-який момент можеш в ній поїхати і постраждати, коли вона розується. А по-друге, ну, твої ж побратими розуються, втечуть, їх можуть вбити, а машину заберуть росіяни і будуть з неї стріляти по нас. Він каже: я знаю механіка водія цієї машини, якщо він розується, він її підірве, аби тільки вона не дісталася ворогу. Не підтягнув лінивці, не підняв лінивці він. Ну, я теж, я теж не, не підняв. Таке життя.